Рубрика «Гаряча друкарня», і сьогодні у нас надрукувалась ось така цікава штука, це підставка під телефон. Зараз від'єднаємо і покажу, як це працює. Ось така підставочка. Трошки є підтримок. Зараз я їх зніму. І буде ось така підставка під iPhone і MagSafe. Перед цим хочу показати якість. Ну, якість просто ідеальна. Ідеальна. Зараз від'єднаємо підтримочки і будемо з'єднувати. Ось така підставочка під телефон. Він розрахований під iPhone 15 Max. Ну, в мене такого немає, тому спробуємо на звичайному. Ось так він вставляється і витягується. Дуже класно це все працює. Якщо вам також потрібна ось така підставочка під ваш iPhone, можете звернутися до нас, написати повідомлення, і ми з радістю надрукуємо таку підставочку для вас.